O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Ho! Jingle bells, jingle bells, jingle all.
Всім доброго дня, чи вже, напевно, доброго вечора, може, на годиннику чотири тридцять, шістнадцять тридцять. Вирішив я виїхати попрацювати. Сьогодні у нас тридцять перше число. Вот, закінчення е, року. Вот. Не знаю, попрацюю я сьогодні, не буду планувати, може чотири годинки, може п'ять, може сім годин. Попрацюю, буде видно. Будуть замовлення, то буду працювати. І подивимося, що вийде з цього робочого предновогоднього дня. Попробую зараз покатати болта, наверное, там в нього зараз промочка під сім відсотків, і подивимося, дасть він щось хороше чи не дасть. Так що погнали працювати. Так, ну що, на годиннику п'ять сорок дев'ять уже вечора. Зробив як дві мінімалочки по лівому берегу по сто двадцять гривень по болту в промку. І потім мені болт дав чотириста сімдесят один на вулицю Полярна, на, на Мінській. Вот. Я щось, я не знаю, я зараз ось стою, даже думаю, трошки отодвинувся к Оболоні, блін. Ніфіга даже не прилітає. Таке щось непонятне. Подивимося, що воно, як воно буде. І приїхав я на Видубичі. На Видубичі по болту триста шістдесят за шістнадцять, під сім ще процентів. Нормально, я його, то есть, по дорозі виключив. Вот, бо думаю, щас це ж болт, він почне на Видубичах так насипати, блін, подачі по п'ять, по сім, по вісім, по десять кілометрів. Це ж болт є болт. Вот. Трошки сьогодні і чаюшку порозсипали. Вот, їхав з Оболоня на Троєщину, там триста три, за тринадцять він дав триста п'ятдесят. Вот, то есть, і оттуда хто, хто же ось я, то есть, приїхав ще п'ятнадцять гривень, то есть, і чаюшки трошки по чуть-чуть, по чуть-чуть і насипають. Вот, зараз включу уклона, отсюда кудись вийду, неважно, в спальники чи в центр, блін, а потім вже буду далі, скоріш за все, катати болта. Та й таке.
І приїхав я обратно на Оболонь, там, де й був. <laughs> Отак от. Е, приїхав я по, по уклончику з подачі один кілометр, в цепочку просто включив та все. триста сорок один за сімнадцять. двадцять минут я його з- зробив, та й нормально. Щас, ну щось, щас буду шукати далі, дальше, дальше, що його робити. М, В принципі, ще на сьогодні теж є предзаказ без предложення забрати в десять часов вечора з Бажана десять і на Дарницьку площадь. З- Там п'ятсот за десять. Ну і завтра, типу, в десять часов так само забрати оттуда і привезти на Бажана. То, в принципі, я взяв ці два предзакази, це хто- товариш, ну, то есть, предложив. Та й таке. Тобто вже на вечір на сьогодні буде у мене предпоследній заказ на Дарницьку площадь і обратно вже, ну, скоріш за все, по уклону е, приїду. Ну і завтра так само. Та й таке, тобто працюємо, шу- шукаємо заказ. А ось мені щось і прилетіло. триста сімдесят за шістнадцять на проспект Науки. Ну що, беремо за налічку, погнали.
Короче, заїхав я в Кулиничі, попив каву, к- кофе та взявши собі нам додому ще тортика і взяв такий різдвяний панетон. Тортик, по-моєму, триста сорок гривень і панетон сто дев'яносто п'ять.
Так, ну що, зараз на заправочку, бо газ закончився на півдороги. Короче, ну, хорошо, що їхав, то есть по прямій, там расход маленький. Так що, це саме, зараз на заправочку на ВОГ і думаю, що, наверно, буду шукати заказ уже на райончик. По райончику, може, там один-два замовлення. І потім завезу дівчину, з якою договорилися, якщо якось так. Так, ну що, приїхав я на Лариси Руденка триста шістдесят за шістнадцять по болту по сім процентів. Вот. Та й що, я не, не знаю, може, ще один заказик, якщо щось буде більш-менш, зроблю по райончику. Та потім завезу девушку ту на Дарницьку площадь. Та й додому буду їхати. Короче, що я можу сказати? Е, В ефірі реально висить один шлак. Чесно, тупо гола, тупо гола база, блін, пипец.
Рішив я кілометр полтора час під'їду, що сталося ще минут п'ятнадцять-двадцять, там якраз постою, якраз перекурю, блін, та й все. Бо, блін, щось і не хочеться аж цей ш- шлак возить у мене, блін. Ще потім їх чекаю, поки вони ще вийдуть у мене, та ідуть вони лісом. Так, ну що, відвіз я дівчину за п'ятсот гривень і зараз буду брати заказ якийсь додому. І то є що, е, вирішив я поїхати пустим. Такі гамнячі закази, що аж неохота вести, та ще було ще виходити по п'ять-десять минут. Коротше, там сім кілометрів їхати, блін, то я вирішив поїхати то есть пустим. Та й все, блін. Во. Уже практично біля дому вже доїжджаю. І що в мене сьогодні вийшло? А в мене сьогодні вийшло шість годин чистої роботи. От в мене вийшло. І вийшла каса в мене дві тисячі вісімсот. Розписую її. тисяча дев'ятсот тридцять в мене вийшло по болту. Скріншотик я прикріплю. І, по-моєму, двісті сорок чотири, якщо я не помиляюся, чи двісті сімдесят чотири, ну, пускай буде двісті сорок чотири, там що то, то таке. В мене вийшло по уклончику. Плюс сто гривень чая, це железобетонно, і п'ятсот гривень без приложення, оце то, що я завозив дівчину. І того в мене вийшло дві тисячі вісімсот, це железобетонно. На пробіг, зараз, на пробіг сто двадцять дев'ять, ну, е, доїжджаю сто тридцять кілометрів. Вот. Це з, з моїм, то есть, кілометражом в круг. Вот. Так що якось в мене так вийшло, скільки мене там вийде на топливо. На топливо в мене вийде пів тисячі, п'ятсот гривень. Получається дві тисячі триста за шість годин чистими. Шикарно. Звісно, шикарно. І е, я ж думаю, що по-любому всі будуть дивитися відео це завтра, тому що буду вилажувати е, завтра. Всім, всіх поздравляю з новим роком. Бажаю, щоб в новому році вже закінчилася е, війна, щоб був мир. Всім саме головне — це здоров'я, бо без здоров'я нікуди. Буде здоров'я, буде воно все, воно все потягнеться. Так що всіх з новим роком. І, як говориться, як побачимося у відео в новому році.
Всім пока.